Добрий день, малята! Завітала до нас дівчинка Катруся. Вона запрошує вас до себе в гості в свою нову оселю. Сьогодні їй привезуть нові меблі. Допоможемо облаштувати кімнату Катрусі. Ось її кімната. Що це, діти? Так, ліжко. Так, шафа. Правильно, крісло. Так, стіл. Правильно, стілець. Так, диван. Діти, а для чого Катрусі потрібні всі ці меблі? Для чого потрібно ліжко? Так, щоб спати. Шафа. Правильно, щоб вішати, класти речі. Крісло. Відпочивати. Стіл. Так, правильно, дітки. Писати, малювати, приймати їжу. Стілець. Так, сидіти. Диван. Правильно, відпочивати. Діти, а Катруся ще хоче знати, а з чого зроблені меблі? Шафа зроблена з дерева. Яка вона? Правильно, дерев'яна. Стіл із скла. Який він? Так, скляний. Ліжко із металу. Правильно, металеве. Стілець із пластмасу. Який він? Молодці, пластмасовий. А зараз ми з Катрусею хочемо вам загадати загадки про меблі. Цей предмет прямокутної форми, має спинку. Він може бути пластмасовим, дерев'яним. На ньому можна сидіти.
Правильно, стілець. Цей предмет може бути прямокутної, овальної, круглої, квадратної форми. Він може, діти, бути дерев'яним, пластмасовим, скляним. За ним обідають. Молодці! Стіл. Цей предмет має прямокутну форму. У нього є полички. Так, це шафа. Діти, вам Катруся дякує за допомогою. Подивіться, якою гарною стала її кімната. До побачення, до нових зустріч!